Ласкаво просимо до великої, середньої та маленької їжі челендж. Як шкода, що я маю маленьку порцію жуйки. А мені дісталась середня, і я в захваті. Дівчата, ви тільки подивіться на цю величезну порцію жуйки. Ось це вдача. Ти починаєш, Кім. Ну, вже це я із задоволенням. Ммм, яка вона солодка та м'яка. Це справжня смакота. Зараз спробую надути бульбашку. Ого, круто! Гадаю, саме час її луснути моєю суперголкою. Ой! Ну і борода в тебе. Ой, ні, я вся в жуйці. Гидота. Ой, не можу, ось це умора. Це не смішно. Тіна, продовжуй. Як скажеш, мені й самій не терпиться спробувати жуйку. Вона така велика, що без ножиць не обійтись. Кажеш, не обійтись без ножиць? Я з тобою повністю згодна. І, мабуть, відріжу собі шматочок. Ммм, наче жуйка у Тіни смачніше, ніж у мене. Це ти що, жуєш мою жуйку? Ось тобі. М-м-м. Ось це так. Прикол. Ну і ну. Кейт, продовжуй. Окей. Нічого собі, яка величезна та важка жуйка. Ось це так. О, ні. Ану, стій, стій. Куди ж ти? Ну от, укотилась. Ха, а ось і вона. Тут залишилось небагато, але я думаю, що мені вистачить. Ей, а що відбувається? Ей, дівчатка, ви що робите? Ану, припиніть негайно. Добре, зараз я провчу цих злодюжок за допомогою бульбашок. Одна готова. А слідом і друга. Так, подивимось на їхні обличчя, коли вони луснуть. Що таке? Ой, який жах! Так вам і треба, дівчатка. Да уж, мій план спрацював ідеально. Бє. Нічого собі, як круто! Ви коли-небудь бачили таке величезне морозиво? Ех, а мені дісталась зовсім маленька порція. Але це краще, ніж нічого. Ммм, яке ж воно смачне. Я б хотіла ще. О, Тіна, у тебе така величезна порція, може, ти поділишся зі мною? Мені треба лише крапельку. Звісно, давай сюди свій ріжок. Стільки вистачить? О, велике дякую. Мм, ну який смаколик. Так, шкода, що воно так швидко закінчується. Ну і що, тепер моя черга спробувати морозиво. І я щойно вигадала, як саме я його з'їм. Дорогу шеф-кухарю, зараз я зроблю з цього ріжка справжнє диво. Першим ділом мені знадобляться вершки. А другим – палички у полуничному шоколаді.
Краса! Але це ще не все. Наступний пункт в моєму списку – це молочний шоколад. Залишилось додати посипку і можна спробувати. Вау, як же ти здорово вигадала! Велике дякую. Гадаю, що вийшло смачно. Ммм, це просто неймовірне задоволення. Ням-ням-ням. Е, ну, гаразд. Зупинитись неможливо. Просто пальчики оближеш. Не треба на мене так дивитись, Тіна. Краще приступай до свого величезного ріжка. І правда, я єдина, хто ще не скуштувала морозива. Ам? Вау, ось це смакота! Морозиво завжди було моїм самим улюбленим десертом. Сперечаємось, я з'їм його повністю. Тільки без допомоги рук тут явно не обійтись. Ну що ж, погнали! Отак, це самий смачний полуничний ріжок, котрий я тільки куштувала. Просто фантастика! Як же здорово, що мені дісталась сама велика порція. Продовжуємо. Е, а з Тіною все гаразд? Не знаю. Тіна, ти там як? Не відповідає. Ей, Тіна, що з тобою? О, ні, вона перетворилася на льодяник. Кейт, діставай кірку, ми повинні врятувати Тіну. Ну ж бо. Так, здається, спрацювало. Бррр, велике дякую, дівчатка. Рада, що з тобою все гаразд. Дуже холодно. У мене один кіткат, а в мене шоколадне серце з кітката. Нічого собі, який величезний ведмедик мені дістався. Ось це вдача. А у когось одна шоколадка. Не будемо показувати пальцем. Ха-ха-ха, дуже кумедно. Так, у мене лише одна шоколадка, але я впевнена, вона буде сама смачна. Ммм, який же це кайф. О, а ось з цієї упаковки можна скласти класний літачок. Так, це буде кумедно і весело. Готово. Ну-ка, лети. Вау, як далеко полетів. Ай, моя голова. Е, я тут ні до чого. О, гаразд. Не можу думати ні про що, окрім цього шоколадного серця. Ого, здається, всередині щось є. Вау, скільки ж тут шоколадних цукерок. І саме сердечко на смак просто неймовірне. А тепер я хочу спробувати ось цю милу цукерку. Фантик геть. Неймовірно. Всередині цих цукерок шоколадний крем, і він просто розкішний. Отак, хочеться ще і ще. Мій апетит не на жарт розігрався.
Ням-ням-ням. Мені здається, це самий смачний шоколад в моєму житті. Мм, в цих шоколадних цукерках погано лише одне, що вони дуже швидко закінчуються. Пощастило, що у мене ще одне шоколадне серце. Я майже все з'їла. Залишилась остання цукерка. Я перепрошую, а це як розуміти? Ой, пробач, Тіна, я не хотіла в тебе кидатись. Ладно, на образи часу немає, тому що мене чекає цей величезний шоколадний ведмідь. І він, до речі, нереально смачний. О, так, він ціляком зроблений з шоколаду. І вуха, і лапи. От тільки виявляється, що його не так то й просто з'їсти. Треба щось вигадати. О, знаю. Побережись, зараз вибухне. Що ні? Ось це так. Нічого собі, це цілий дощ із кіткатів. З глузду з'їхати. Яке щастя! Неймовірно. Дівчатка, налітайте. Тут на всіх вистачить. Велике дякуємо, Тіно, ти така щедра. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!